Бажаю здоров'я! Дякуємо волонтерському штабу ЛАД та Віталію Ілляшенко за допомогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Волонтерський штаб ЛАД завжди допомагає військовим. Ми фактично кожного дня збираємо посилки і відправляємо на абсолютно всі напрямки фронту. Зокрема, зібрана посилка на Донеччину, сорок четверту механізовану бригаду.
Передаємо квас, вологі серветки, суху молочну суміш, пюре, вітаміни, діклофенак, аптечки автомобільні, шампуні, дезінфектор спрей і сосиски консервовані. Дякуємо нашим партнерам The Resistance Foundation, Умен Пиво, Асоціація українців в регіоні Мурсія, Житомир Хаб, Асоціація українців в Північній Німеччині, Асоціація українців Фінляндії і Клуб українців міста Вайле Данії.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми, військовослужбовці, щиро дякуємо волонтерському штабу «ЛАД» за неоціненну допомогу, постійну підтримку та небайдужість. В найскладніші моменти саме ваша турбота, згуртованість і щире бажання допомогти надають нам сили і наснагу боронити Україну. Завдяки вашій підтримці ми отримали необхідні медикаменти та інші важливі речі, які щодня рятують життя. Разом до перемоги! З повагою, сто п'ятдесят дев'ятий батальйон, мінометна батарея.
Наша вдячність воїнам безмежна. Їх велике серце і міцний дух змушують вірити нас у завтрашній день.
В такий складний час наші волонтери не сидять на місці. Нам надійшла заявка від військових із Запорізького напрямку, у яких є потреба в ліках.
Так, зібрали захисникам е, таку допомогу. Дякуємо Нівеї за креми, антиперспіранти, дякуємо Житомиру Хаб за диклофенакову мазь, за таблеточки різні від різних захворювань, за антисептики, очні краплі, креми протисвербіжні, фонду з Дніпра за ось такий гель антисептичний. Дякуємо Медицина в дії за голки, шприци, Асоціації українців у Фінляндії за компреси марливі, фіксуючі адгезивні пов'язки, рукавички різних розмірів передаємо. Дякуємо Асоціації українців в Північній Німеччині за засоби від комах.